Добрий ранок, шановні гості! Мої вітання із сонячної Харківщини. У нас сьогодні 5 червня. У мене розквітають троянди і починається бал квітів. І я хочу познайомити вас з тим, що в мене вже понаквітало. І почну із оцієї красуні. Подивіться, будь ласка, яким букетом чудовим, прекрасним квітує троянда Poet's Wife. Вона просто чарівна. Зараз перейду. Подивіться, які в неї квіти-ліхтарики, який вона утворила чудовий і прекрасний кущ. Він настільки гармонійний, настільки гарний. Ця троянда має таку властивість, що вона, не дивлячись на те, що це остинка, тримає довго свою квіточку і створює такий компактний, гармонійний, округлий кущик. У неї ніколи не бувають таких, от, знаєте, високих пагонів, навіть на друге цвітіння. І отакі чарівні квіти, як сонечка, вони просто дивовижні. Сонечка, Poet's Wife. Прекрасна. Шарлотта ще на пуп'янках. А далі, дивіться, жовта група моя починає розквітати Грехам Томас. Ось такі у нього квіточки. Далі, перша квітка на троянді Рояль Даль. Бачите, вона теж жовта, але більш абрикосова. От Грехам Томас, він жовтий без відтінків, просто жовтий. А тут є абрикосинка. Ось такий Рояль Даль. Другий рік кущику. Далі, тут іще все на пуп'янках. Квітує моя Емма Гамільтон. Подивіться, які це яскраві <laughs> мандаринчики. От як і Poet's Wife, ця троянда теж створює компактні кущики. Теж у неї не буває вудок. І кущики невисокі, десь до 1 метра заввишки. Оце максимальний її зріст у моєму квітнику. І отакі квіточки-мандаринки вона створює. Окрім того, в неї дуже красиве листя. Бачите, листя яке мідне, дуже гарне. А ось за нею Росте Lady of Shalott. І ось яка квіточка у неї. Бачите? Lady of Shalott, от часто люди, коли обирають троянди собі, не можуть зрозуміти, в чому різниця Lady of Shalott і Леді Емма Гамільтон. А я вам зараз покажу, бачите? Леді Емма Гамільтон на розквітанні. У неї яскраво-яскраво помаранчеві квіти. А ось Lady of Shalott. Тут колір дещо такий ніжніший, бачите? Помаранчево-ніжніший. Ну і габітус куща. Емма Гамільтон в неї, бачите, і листя мідне, і габітус куща, вона невисока. А Lady of Shalott, вона створює високі кущики. У мене бувають і метр 20, і метр 30, і, окрім того, вона вистрелює вудками на друге цвітіння. Але від цього вона не менш чарівна, дуже класна троянда. Всі ви її знаєте і любите. І ось порівняння. Далі наступна група. Отут у мене персикова група, перехід у рожевий. І тут у мене розцвіла, мабуть, ви впізнали, дуже популярна троянда. Це Августа Луїза. Прекрасну квітку вона утворює, дуже красива. Кущик у мене маленький ще поки що. І я саджала поруч дві Августи Луїзи, <laughs> але мені прийшов пересорт, мабуть. І це у мене за всіми описами акварель. Бачите, квіти дуже схожі. Ось Августа Луїза, а ось акварель. І ви знаєте, я цьому пересорту дуже рада, бо хотіла потім замовити акварель, а коли розцвіли квіти, я зрозуміла, що вона у мене є. <laughs> Ось така, бачите, різниця Августи Луїзи і акварелі. Габітус куща абсолютно однаковий. І акварель — це спорт від Августи Луїзи. І вона, бачите, більш жовтава, ця квітка. Чудові троянди. Далі наступний. Наступний квітує Чіпендейл. Ось він. Перші квіточки в нього вже відквітували. Ось отак вона розцвітає. А ось така квіточка надалі. Прекрасна троянда, чудовий сорт, всім відомий. За нею розквітає троянда Девіда Остіна. Це Вільям Моріс.
Ось отакі він зараз квіточки утворює, пуп'янки. Вони ще наростають. У цієї троянди така особливість, що в бутонах, от бутон вона створила, а потім пелюстки ще наростають у висоту. І її квіти на певних етапах розвитку і в певну температуру дуже схожі на квіти П'єра де Ронсара. Ось. Коли розквітне, я вам покажу це диво. Далі Боскобель. Ось вона. Чудова помпоновидна трояндочка. Далі, знову ж таки, не можу оминути Jubilee Celebration з ідеальною формою квітки. Ой, яка вона ж гарна, прекрасна. Ось у мене вперше розквітає троянда Alnwick Rose. Ось така в неї рожева квіточка. Тут у мене рожева група, персиково-рожева. І ось Констанс. Дивіться, скільки квіток він створив. Чи вона Констанс? Ось дивіться, яка квіточка у Констанс. Минулого року мене ця троянда просто зачарувала. Я в неї закохалася відразу, бо вона дуже класна. Вона настільки мінлива, настільки змінює колір, і вона може бути більш такою яскравою, як зараз. А ви бачите, що пуп'янки у неї малинові, <laughs> яскраво малинові. А потім, коли вона розквітає, вона змінює свій колір. І вона може бути і ледь рожевою з кремовим. От зараз вона більш насичено рожева, якийсь персик є всередині. А може бути ніжно-рожевою з кремовою серединкою. І квітує вона постійно, створюючи велику кількість бутонів. Квітує букетним цвітінням, це ж весільна серія Девіда Остіна. Прекрасна троянда, мені дуже і дуже подобається. Тут всім відомий Леонардо да Вінчі.
Хочу показати вам троянди свого трояндового серця в центрі композиції. Воно вже починає квітнути. Оця композиція серце квітника. Тут у мене підібрані троянди рожевого і червоного кольорів, умовно червоного і червоного. По-перше, як квітує Манстедвуд. Дивіться, це просто щось неймовірне. А в цьому котовнику вона виглядає просто, просто надзвичайно. Ось її квіточка ідеальної форми. Має ідеальний аромат. І на фоні котовника виглядає приголомшливо. А ось вперше розквітає моя Тес, посаджена в березні цього року. Я чекаю, чекаю на неї, дуже хочеться побачити її прекрасні квіти. Дивіться, яке в неї потужне листя у цієї Тес. Далі ось у мене фон заставка Бенджамін Бріттен на пуп'янку, поки що нічого показувати. А ось Вільям Шекспір 2000. Подивіться, яка квітка. Дуже схожа на Манстедвуд, але форма квіточки дещо інакша. Дивіться, квіточка як блюдце, ось вона розправила свою квітку. Камера ідеально передає зараз її колір. Ось так. Колір такий яскраво насичено малиновий. А ось форма квітки, бачите, така більш пласка. І зараз ще раз отак обійду, щоб від мене не було тіні. Тут ці композиції наперстянки. І ось аліум відквітнув, але я його не прибираю, бо він мені дуже подобається. Не знаю, можливо, це нашкодить його цибулині, але мені він дуже подобається в такому вигляді. В центрі ангела. І з цієї сторони тут у мене Олександра Оф Кент. Це троянда шедевр. Тут і форма, і колір, і аромат. Все в цієї троянди надзвичайно гарне і чарівне.
Прекрасна троянда. І ось із Ангелою вони теж тут чудова пара, як і з усіма іншими трояндами, які ростуть у цій композиції. Далі тут у мене зрізка Девіда Остіна. Ось починає розквітати Беатріс. Надзвичайна троянда, просто дуже її люблю, дуже-дуже люблю. Поруч росте Кейра. Беатріс, коли розквітне більше, я покажу, дуже гарна. Ось Кейра. Отака в неї сьогодні квіточка більш жовтим відтінком. А може бути ось отака, як вона показала себе цьогоріч. Із рожевими квітами. А ось те, на що я дуже сильно очікувала. В мене розквітла Джульєта. Ось він, шедевр, шедевр Девіда Остіна. Найдорожча троянда у світі. Подейкують, що її виведення цього сорту тривало 15 років і було надзвичайно витратним. 5 мільйонів доларів було потрачено на виведення цього сорту, але троянда цього варта. Подивіться. Дуже гарна, красива. От подивилася на сортність, лишила квіточку, дуже задоволена, що нарешті в мене не пересорт. І ось так виглядає моя Джульєтка. І Міранда ось розквітає, теж друга спроба. <laughs> Не з першої спроби вона до мене потрапила. Теж коли розквітне, покажу. Зовнішні у неї пелюсточки, бачите, такі біло-зелені, а центр у неї рожевий. Отака тут композиція із зрізочних сортів Девіда Остіна. Септер Асл, теж англійка, тільки но розквітає. А ось плум на пуп'янках, дивіться, який плум. Знову ж таки, оці вишневі пуп'янки, і ніколи не скажеш, що з них будуть ніжно-рожеві, які повністю інколи вибілюються квіти. А ось поруч росте тут Аліум Крістофі. Як же він мені подобається, який він гарний. Він ще нарощує свою кулю. Ось так виглядає. А ось росте, дивіться, дика цибуля, бачите? Колись на луках викопала собі, принесла, прикопала. І тепер у мене по всьому квітнику ростуть отакі дикі аліуми. Дивіться, які. І це так мило. Такий шарм є у цих квіточок. І він сам насівається, сам росте.
І він чудовий. Далі продовжує квітувати Олівія Роуз. Ось вона прекрасна Олівія Роуз. На ній ще дуже багато пуп'янків. І отут у мене, дивіться, Мері Роуз маленька. А тут у мене Mill of the Floss, англійка з такими ніжними квітами. І Royal Jubilee. І ось вони тут створюють у мене такий трикутничок із таких рожево-холодних і чопорних англійок. Ось він, Royal Jubilee. Теж дуже-дуже гарна квітка. Довго тримає пелюсточки в порівнянні з іншими англійками. Витримує сонце. Ця троянда дуже гарно витримує сонце, створює гармонійний кущик. Квіти дуже красиві. Дивіться, вони яскраво малинові із такою сріблястою підложкою. Бачите, от з іншого боку пелюстки сріблясті, а в центрі вони яскраво малинові. І оця гра кольорів, вона дуже гарна. Окрім того, вони відкриваються так сором'язливо і дещо показують свої жовтаві тичинки в центрі. Дуже гарна троянда, теж гармонійний кущик, прекрасне листячко на ній. І листячко, знаєте, має такий який-то синюватий відтінок і в повній гармонії з квітами. От листя і квіти повна гармонія. Просто прекрасна Royal Jubilee. Далі переходимо в групу моїх кавово-бускових троянд. І тут у мене вперше зацвіла дафна. Оцьому я неймовірно рада. Ось вона, дафна, посаджена була восени минулого року. У неї така зараз коралова квітка, якась рожево-коралова. Такий колір чудовий. Далі поруч у неї ось навесні посаджена була, ні, не навесні, восени минулого року посаджена була Йоллі.
Бачите, перша квіточка Юлі. Кава, якийсь сіруватий наліт на ній є. Отакий пуп'янок. Поки що не зрозуміло, що це, але я сподіваюся, що скоро розквітнуть. Отут вони. І ось троянда, отут я не знаю, у мене поруч пропала троянда, вона перезимувала, а навесні вона у мене вимерзла. І ось у мене поруч тут росли, тут повинна бути аой і сола. І от яка із них вижила, я не знаю. Мабуть, це сола. Бо в аой, мабуть, пуп'янки більш такі малиново-вишневі, я так думаю. Якщо ви знаєте, як виглядає аой, напишіть мені, будь ласка. Ось отак, не знаю. Тобто я не знаю, що це сола чи аой. Садила обидві, а яка вижила, не знаю. Бірки не збереглися. Ось отак. Ну і далі продовжує квітнути моя Міябі. Довго тримає квітку. Ось отак змінила колір зараз. Продовжує квітувати Коколоко, впізнали її. Вона зараз лавандова повністю, бачите? Бускова лавандова. А була кавова. <laughs> А ось перше заквітувала Айсфогель. Теж дуже я рада цій події. Подобається квітка, дуже подобається. Гарна. І набирає пуп'янки Love Song поруч із Коколоко. І ось вперше скоро-скоро відкриє свій пуп'янок Шахерезада. <laughs> Ось так виглядає її пуп'янок. Повинна бути більш бускова. Ну, подивимось, подивимось, це інтрига. Інтрига. І хочу вам показати. Ну, тут макароса ось готується до квітування, Ханей Діжон. А ось хотіла вам показати, як приголомшливо зараз виглядає Blue For You. Ну, хіба це не казка? Дивіться, вже бджілки поприлітали. Такі ж у неї квіточки гарні. Такий букет створила. Ну, це щось неймовірне. І Рапсодія in Blue, дивіться, більше розквітла. Ох, і подобаються мені її квіти.
Ось отак разом. І отам на дальньому фоні малесенька-малесенька Ice for You. Ice for You, ось отака. <laughs> Так. І ось він, Крістофер Марлоу. Дивіться, які в нього ягідні квіти. <laughs> Такі яскраво якісь лососеві, коралові, пуп'янки. Ні, пуп'янки, мабуть, знаєте, такі більш ягідні, які відкриваються в отакі ось якісь яскраві лососево-помаранчеві, мабуть, квіти. І потім, от дивіться, квіточка, яка 3 дня квітує. 3 дні. Ось у неї квітка якась така рожева, вже набуває бускового відтінку. І в центрі оця ось жовтева, жовтава така ось кулька. Ні, не кулька, а такі ось, знаєте, гудзичок такий жовтенький. Просто чарівна. Красуня ось така. Дуже гарна. Буде височенька, ось вона вже заввишки десь приблизно 1 метр. І поруч з нею буде тут розквітне пілігрим. Подивимось, як вони поєднуються. Ну і наостанок сьогодні моя територія передпаркання, де у мене тут зібрані троянди. Впізнали Golden Celebration. Вона просто чарівна. Дивіться, які в неї квіти. Величезні, величезні квіти тут вона створила. І квіти в неї, от знаєте, настільки такого благородного жовтого кольору, і з деяким відливом, таким рожевим на пелюстках. Ну просто фантастично красиві квіти. І в мене тут 3 кущі цієї краси. Ось дивіться, ще один. <laughs> Як можна нормально дихати, дивлячись на таку красу. Отут серцебиття і дихання прискорюються при спогляданні отакої краси. Неймовірно. Ось, бачите, вже довше квітує квіточка, і от більш вона набуває такого якогось кремово-рожевого забарвлення. Бачите? Ось пуп'янок. І ось третій кущик. Неймовірно, чи не так?
Аромат у неї. А на фоні шавлії це виглядає приголомшливо. Ще не квітує Бенджамін Бріттен. І в мене тут його 4 кущі. Хотіла створити такий контраст жовтих і червоно-малинових троянд. Ну, подивимось, як це все вийде, і подивлюся, можливо, Бенджаміна прийдеться і прибрати. Тут дуже велике сонце, дуже, він плавиться. От минулий рік показав, що квіти оплавляються на сонці. Але кущі були молоді, подивлюся цьогоріч, якщо щось мені не сподобається, приберу. Ось отак. І на цьому буду з вами прощатися. І так, прогулянка вийшла така довгенька, але троянд багато, і вони зачаровують своєю красою. Дуже рада, що ви прогулялися разом зі мною. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!